Доброго ранку з Австралії. Понеділок ранок. На вулиці, як не дивно, в Мельбурні. Просто чудова сонячна погода. І, звичайно, коли сонечко, я супер заряджена. Bless you. А, і я вирішила знімати тижневий влог. Тому понеділок, ранок, сонечко, і ми йдемо на прогулянку, бо я живу з собачкою.
Всім привіт! Я Валя Дей, ютуб-сценарист, аналітик та контент-креатор. Наразі я знаходжусь в Австралії, ну а ви знаходитесь на моєму каналі Дей для ідей.
Погода в Мельбурні завжди дуже нестабільна, тому щоб взагалі зрозуміти, як одягатися, я завжди виходжу на балкон. І взагалі, як літо, он людина в шортиках, жіночка в рубашечці. Кинули так оком, наче непогано. Я думаю, що я накину ще джинсовочку і, враховуючи те, що ми будемо дуже швидко ходити гуляти, буде добре. Ми взагалі живемо в районі Сент-Кілда, а... але я люблю гуляти в районі Мідл Парк і Сент-Кілда Вест. І ми плануємо за декілька місяців вже переїжджати. Тому що я взагалі нещодавно дізналася, що ми платимо за квартиру вдвічі більше, ніж я думала. Так, мій. Тому я хочу кудись, де є собачі двері, де є двір для нашої собачки, і в кудись більш тихіше місце, бо по нашій вулиці самі бари. Реально. Такі милі будиночки. Це типова забудова в Мельбурні. Будинки робітників. Бачите, в них спільні стіни у всіх. Такі милі кафешечки. Клас. Такий, знаєте, вайб райончику, де всі один одного знають, і ти ходиш снідати в одну і ту ж кафешку кожного ранку. Просто найчистіша зупиночка. Гляньте, ну любо дивитися, вікна чистіше, ніж в мене в ванній кімнаті. Ну а найцікавіше в цьому районі, що тут є пляж. Тут взагалі якась Італія. От реально п'ять хвилин, там океан.
Let's go, Daddy! Тут, до речі, такий от громадський туалет на пляжі. Все чудово. Безкоштовно. Ну і усюди є питна водичка. Це тут pet-friendly кафешка така. Я тут зазвичай замовляю каву, коли ми вже йдемо назад додому. Боже, в мене сьогодні не те, що купа справ, в мене просто купа справ. Надіслати імейл щодо організації весілля, написати планувальнику весілля, менеджеру готелю, зробити аналітику по Ютубу. Потім зре- треба зробити комерційну пропозицію. Потім треба створити контент-план. Не створити, а прям вже почати його викладати на тиждень. Потім треба написати два сценарії для відео. Потім треба зняти два сценарії для відео. І за планом сьогодні випуск відео на YouTube, але цього не станеться, тому що в мене просто купа справ. А, ми шукаємо нове житло. Мені сьогодні треба записатися на інспекції щодо цього житла. О, пів на дванадцяту. Я зі своїми гуляннями, зі своїми кавами, звісно, удачі мені. Доброго раночку, вівторок, іде дощ. Я гуляю з собакою, мені потім потрібно буде їхати на інспекцію, на перегляд квартири, точніше будинку. Ми плануємо з'їжджати, і я записалась на декілька, але вони всі були не в тому районі, що мені треба. Я перепутала Сент-Кілда Іст і Сент-Кілда Вест. Але одна інспекція залишилась, і зараз все, треба вже бігти додому. О, це мій коханий залишив мені протеїн-шейк. Він, мабуть, робив собі. Ну супер, в мене є сніданок. Шановні, це Мельбурн, вже сонячно. Мені вже спекотно в куртці. Йду на інспекцію. Взагалі, я дуже часто гуляю в цьому районі. Мені дуже він подобається, тому хочу, щоб будинок сподобався.
Піпець. Місце для зберігання. Знову дві спальні. Біжу на урок з водіння, в мене дві години. Буду кермувати. Hello. Тож, тому вже йду. На мене чекають мій інструктор. Hello. Це що в мене за дитина така голодна сидить? Купила продукти. Боже, Теді, це як я мала. Коли мама приходила з роботи, я така, що там смачненьке. Люди питають, що їсть твій наречений австралієць? Нічого. Гречку їсть, відбивні їсть, борщ їсть, суп рисовий їсть. Боже, як я втомилась за сьогодні. У мене реально немає часу вам знімати. Ну, добре. Це продуктів на сто вісім доларів. У нас корм для собаки, їжа на три дні. Булочки, хліб, ковбаса, філе, побутова хімія, трошки овочів, картопля, перчик, помідори і огірки. Це пробіотики, електролити, сік, ну і порошок. сто вісім австралійських – це десь сімдесят доларів США. Доброго ранку, вже за класикою перевіряю погоду. Сьогодні трошки засмутилась зранку, бо ми зараз на такому етапі, де мій наречений, він будує бізнес. Тому він дуже пізно приходить додому. Я теж займаюся своїм розвитком. І ми дуже мало бачимось. Ми бачимось на вихідні, але він дуже пізно приходить і дуже рано йде з дому. А так як я тільки починаю своє соціальне життя в цій країні, то я, звичайно, хотіла би бачити його частіше і проводити часу більше. Можливо, жінкам, які дуже люблять власний простір, я люблю власний простір, але, чесно кажучи, в мене його достатньо. То я би хотіла більше проводити часу з моїм коханим, бо нам дійсно весело і добре разом. Просто бажання купити щось нове, бо настрій, як я вже казала, зранку не дуже. Тут такий райончик, е, вдень він нічого, але ввечері тут, знаєте, всі бомжі зібрались в кучку, це про цей район.
До речі, дуже багато графіті в Мельбурні. А ми йдемо в магазин австралійський Cotton On. Це типу ейч енд ем. І в чому плюс, мене сюди завжди пускають з собакою. Тому я можу вигуляти, пройтись сюди двадцять хвилин і купити щось собі з одягу. І зараз покажу вам австралійську моду. Це не секонд, це магазин. Леопард. Я просто нагадую, що на вулиці дванадцять градусів. В той же самий час австралійські магазини. О, купальнички тут доволі такі прикольні. Він такий молодіжний, скажімо так. У мене дуже багато одягу з цього магазину. Взагалі прийшла купити, може, якісь худі. Шопінг з собакою відбувається якось так. А, беремо, багато чого беремо.
And your right spot.
Ну і, звичайно, кава та круасанчик. До речі, тут десять відсотків знімають, якщо ти купуєш на вихідних. І так, що ж там Валюшка купила в тому Cotton On? А я вам все покажу. По-перше, це Gym Towel. Це рушник для спортзалу. Бо якщо там якийсь степ брати або килимочок, то не завжди хочеться якби на нього. Ну, ви розумієте, треба мені рушничок, а я весь час якось, знаєте, нехтувала. Тепер в мене є рушничок, можна собі під дубку підкласти. Також я купила собі бутилочку, бо я свою десь загубила. І мені моя не подобалася, вона була дуже незручна, а тут є... Ой! А тут є ручка. Саме за чим же я йшла? Я йшла за шкарпетками. Три пари. Тут теж три пари, бо я глянула і така думаю, це позорисько. Мої шкарпетки просто з Таїланду рік тому купувались. Була знижка на білизну п'ять пар за сорок доларів. Була знижка на футболки, я взагалі взяла собі просто білу, бо вони мене, я як свиня в них. Два рази сходила, і вона вже в якихось плямах. І я купила білу, вона каже, а якщо ви візьмете дві, то буде вам дешевше. Як це буде дешевше, якщо я більше заплачу? Ну, окей. А я сьогодні в такому настрої, що якби грошики списуються з його карти, бо сьогодні він вечір проводить не зі мною. Моя терапія, retail therapy. Я купила ще таку сіреньку. Толстовочка.
Буква Б. А, толстовочку, худі. Ось такі покупочки, звичайно, все в такому ніжно-рожевому кольорі. Зараз хочу прибрати балкон і посидіти, попрацювати на балконі.
Що ти хочеш, а? О, дорогенькі мої, ну як же міняється життя, коли ти просто миєш голову? А, неймовірно, погода супер. Зараз буду йти гуляти з Теді, розмовляти зі своєю подружкою по телефону. Я купила ось цю футболочку, я сьогодні в якомусь вайбі Рейчел Грін. Хочеться піти в Блуміндейл <laughs> працювати. Добре, жартую, жартую. Класний настрій. Мене сьогодні коханий покликав на побачення. Тому треба зробити всю роботу раніше, ніж перша година ночі, як я зазвичай роблю, бо я сижу допізно. Таке відчуття, наче все в один день просто розцвіло в Австралії. І все, і буде тільки тепло, і не буде більше холоду. Але я знаю, що це обман. Джеф мене покликав на побачення. Зараз будемо їхати в якесь секретне місце, я не знаю куди. Я спочатку вдяглась, а потім подумала, що може тут дуже багато рожевого. Але, як то кажуть, рожевого забагато не буває. Я так кажу, якщо ви питаєте, хто я.
Якась диско-кімната. Це так сюрприз. Таке я люблю.
It's the um, stadiums. That's Richmond over there. That's where I work, just there. Botanical Gardens is all here.
Ah, yes.
This is all Botanical Gardens here.
Thank you.
Подивіться на цю вбиральню, це не фотообої. Це реально. Дуже класно. Я дуже сумувала за весною і вечірніми прогулянками. І чомусь цей міст мені нагадує Харків. Стрілку.
Want to go to this bar over here?
Yeah, I would love to go to that bar. Oh, I love this place. Хто мене знає, знає, що я люблю сидіти на вулиці. Мені не важливо бар, клуб, бібліотека, робота. От я хочу сюди. Дивіться, басік, ліжачки і пальма штучна, мабуть. Чи ні? Baby, is it artificial palm tree or it's...
I think it's a real palm tree.
Це реальна пальма. Доброго ранку, шановні. Сьогодні з голосом біда. Вчора гуляла, я думаю, що я багато цього айкоса курю. Треба перестати. Ну і не виспалась. Їм рисовий супчик, і сьогодні дуже важливий день. Я сьогодні йду приміряти і обирати свою весільну сукню. Тому побажайте мені удачі. І побажайте удачі <laughs> гаманцю Джефа. Подивіться, який гарний салон.
What was your name, lovely?
Uh, Valentina Day.
Okay, were you here for a guest or you you booked in?
Uh, first of all, at eleven A M I am as a guest, but at one P M I'm uh, as a client.
Oh, yes.
Like a walkthrough of this, um, the showroom, and then we can start select dresses after. Mm-hmm. So in our first section through here is Maddie Lane. She's one of our Australian designers.
Mm-hmm.
Um, she's kind of known to be really is um, all of your A-line gowns. So where they're fitted here and they'll flare out.
Mm.
So I didn't know you said you want something more fitted, but yeah, we can definitely try.
I think so, yeah, but honestly, I'm also really
Это для Айкоса. Карман.
Це саме те, що ви подумали, це український дизайнер в Австралії. Міланова, дуже популярний, чудові сукні. Взагалі, з усіх дизайнерів, що тут є, мені подобається Міланова і ще один там дизайнер із ю ес. Клас, офігенні сукні.
The reason why I really like it because she's wearing the dress, the actual dress. Yes. And then you baby, like, you know, when your time you're having fun already and dancing.
Yes.
Yes. Oh my God, Vale, yeah, that's really cute. And I do love the the top, the how it's shaped.
The scoop and the boning.
Yes.
Yeah, a bit of ruching sort of thing.
The boning there, I do, I do like.
А повернись ко мне лицом и полностью вообще обернись. Мгм. Oh, this is nice.
Perfect. All right, we'll see you all very soon.
Okay.
Вау! Oh my God!
So this one's like a really beautiful, really light tulle, very dreamy, very quite magical feeling.
Yeah.
It's got all this.
So whenever she wants to turn it into like girls, into
Oh, it has like a train. Oh my god, we would have to help you pee.
Oh my god, too.
Oh my God, yes.
Oh my god, we need like the we, we won't be able entering like a bathroom, we just have to do in the mountains.
Wow.
Oh,
Щойно закінчила примірку, я знайшла сукню своєї мрії. Я знайшла дві, але сьогодні куплю одну. Ну, я куплю, замовлю від українського дизайнера. І буду чекати на цю сукню. І якщо я передумаю, то я знайшла ще одну сукню. Можливо, я замовлю ще її. Подивимось. Ну, я дуже рада, не дивлячись на те, що я погано себе почуваю, я знайшла те, що я хотіла. Я навіть не уявляла, що я зможу знайти те, що я хочу. Тому що з локацією так не вийшло. Хочу їсти. Це просто якийсь неймовірний experience. Якщо ви ніколи не міряли весільну сукню, йдіть і поміряйте, це вообще офігенно.
Up in um, lace up. In
Йдемо з дівчатками. Боже, мой голос. А, поїсти паелью. Це найкраща, найкраща паелья в Мельбурні. На ринку. О,
where do you guys sit?
beautiful.
I'm sit here.
Okay.
Oh, they have a tropical
Thank you.
We're definitely gonna order paella. Paella. Yeah.
If it's the best paella.
Um,
We're like we're like lumps right now. Literally. We're so hungry.
It's amazing. Я вже говорю на останніх силах. В мене просто вже все. На жаль. Доброго ранку, шановні. Нарешті в мене з'явився голос. Коханий мені приніс якийсь просто отвратительний healthy juice. Я терпіти це не можу, чесно, в мене... Але треба пити багато рідини, треба пити вітамінчики, щоб швидше одужати. Go, Teddy, go! I film a video! <laughs> He doesn't want to go without me. Це так в Австралії миють підлогу.
They're gonna, the O C will take out a loan and you'll get charged interest.
And this shininess you describe enjoying is one of its main components.
Том-ям і true crime.
Human beings, and men in particular, tend to like our objects.
Hey, Teddy. О, нарешті я себе трошки краще почуваю. Тиждень видався просто шаленим. Я досі ще на етапі відновлення. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Я буду робити більше таких влогових відео, показувати своє життя, чим взагалі можна тут займатися в Австралії, пошук роботи, пошук друзів і тому подібне. Тому якщо вам сподобалось, ставте пальчики догори, якщо не сподобалось, ставте пальчики вниз і побажайте мені здоров'ячка в коментарях. Дякую за перегляд! Оце тут буде проходити Октоберфест. Чуєте музичку? Ту-ру-ру-ру-ру-ту-ту-ту. Атракціони вже наставили.